Вітаємо з перемогою. На вашу думку, наскільки складно вам далася ця перемога?
Ну, було моментами складно. Ну, в реальності, мабуть, ми тримали гру на контролі. Ми ставили задачі на цю гру, футзальні, там, по розіграшах і так далі. Я думаю, якщо хто дивився гру, то бачили, що ми там не летіли, не було задач там забити там, чи ще щось. Були поставлені деякі задачі тренерами, і ми їх виконували. В першому таймі вдавалося їх виконувати. Уже другий тайм, чесно кажучи, не можу е, внести в плюс нашій команді. Десь розсипались, десь знову ведуться на ці там провокації, на ці е, двіж, коли починають бігти куди-небудь, і, і весь тайм починає сипатись. Тобто виграли добре, але ну, ще треба рухатись. Хлопці молоді, хлопці стараються, рух є. Команді противнику, звичайно, дякую. І форма в них сьогодні гарна, гарно вони виглядали, десь, може, там не повним составом, складом були, але ну, вони поки що формуються, вони поки що награються, знаю, вони багато тренуються, стараються, тому це радує, це радує, що такі команди зароджуються, і в таких командах однозначно є майбутнє. І будемо надіятися, що вони не зупиняться, і тим цікавіше буде в наших чемпіонатах. Дякую.
Дякую.